Дітлахи, ніби справжні піцейоли, розминають тісто та вивчають майстерні трюки. Найпершим розкачувати тісто у повітрі навчився Теодор. Хлопець розкриває секрет, як це зробити.
Руки отак складуєш і потім підкидуєш. Крутиш і підкидуєш.
Настя уже має досвід. Піцу на майстер-класі робить вдруге.
Я люблю готувати піци і будь-що. Класти начинку, викладати якось там. Ну, не знаю, якось фантазую, там, може, в виді сердечка.
Готують пепероні. За італійським класичним рецептом начинка – томатний соус, салямі, моцарела. Коли все готово, страву відправляють в духовку. Безкоштовно навчити дітей кулінарії – ініціатива переселенки з Харкова Лілії Давиденко. Вона відкрила ресторанчик у Вінниці й займається такою благодійністю.
В такий тяжкий час, що війна, хочеться людей трішки порадувати. Це від щирого серця таку радість їм принести.
На майстер-клас запросили 30 дітей з багатодітних родин та тих, чиї батьки загинули, захищаючи Україну.
В канун новорічних свят хочеться дітям додати якогось такого новорічного свята, щоб їхнє дитинство наповнювалося радостями і щастям.